Підприємців біля приміщення державної реєстрації як снігу навалило, бо почули, що вже з 1 січня тих, хто не зареєстрував персональні дані, штрафуватимуть. Тож треба заяву подати. Утім, приймають їх дуже прискіпливо. Неправильне заповнення, ну це можна неправильне заповнення, шрифт не той, неправильне заповнення, вони ж не пишуть, в чому суть. А як заповнити анкету правильно і гадки не мають. Нету доступних роз'яснень. Тобто, вот я подошла, спросила, то есть ли засновники. Тобто не можуть вот меня, допустим, ЖБК. Взагалі не знаю, що такое ЖБК. Закон набув чинності влітку, а підприємці заходилися реєструвати архіви лише під новий рік, тож обліковці у паперах погрузили. Люди, от ждали, ніхто не знав, нічого не слушав, хоча і виступали за своїх масових конференцій, проведено. До нового року усі бази даних вони навряд чи оброблять, тому і боржників із 1 січня ще не штрафуватимуть. Заявку на реєстрацію персональних даних зазвичай подають письмово. Утім, аби не стояти в чергах, це можна зробити за допомогою інтернету через сайт Державного реєстру персональних даних. Для цього підприємцю потрібно лише мати відповідний електронний підпис. Та паніка не спадає, підприємці певні, новий закон загрожує бізнесу. Тепер персональними даними може бути будь-яка інформація. Наприклад, вчителька, яка забрала контрольну роботу з класу, 30 учнів, фамілія, ім'я, прізвище, ім'я по батькові. персональні дані. Персональні дані. Що вона зробила? Вона ці персональні дані базу винесла до себе додому. Вона порушила. Закон про зберігання у службі захисту персональних даних заспокоюють, штрафуватимуть лише за рішенням суду, коли буде скарга на підприємство або фізичну особу підприємця, і... Після цього йому буде надано рекомендації. Якщо він не усуне раз рекомендації, другий раз, третій раз, тоді вже буде справа передаватися до суду. Та до штрафів і ще далеко в Україні близько 4 мільйонів підприємців. Утім, зареєстрували свої бази даних лише 300 тисяч. Михайло Колесніков, Дмитро Родзенко, День Сіті.